Триває наш ефір. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, долучається до нас. Вітання вам.
Да, вітаю.
Вітаємо.
Хочеться поговорити про саміт у Парижі, так званий енергетичний Рамштайн. І от президент Зеленський звернувся, 6 пунктів у нього було, з якими він звертався до тієї аудиторії. Я хочу запитати щодо такого заклику. Він закликає Євросоюз направити спеціальні місії на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури за аналогією з місіями МАГАТЕ на українських АЕС. А наскільки це було би хорошим запобіжником від обстрілів російських? І чи погодиться хтось з європейських спеціалістів приїздити на наші енергооб'єкти, по факту ризикуючи власним життям?
Ну, як на мене, то це слушна пропозиція, цілком логічна, бо все ж таки наша війна, вона не тільки наша, да, а вона і глобального плану. Тут це, ну, так воно так і є, і тим більше, що загроза є атомним енергетичним об'єктам, вона теж глобальною для всього світу і вже для Європи так точно. Тому ми бачимо, що так, що і українські ініціативи вони тривають. Щодо того, чи погодяться європейці, я гадаю, що погодяться, бо, ну, скажімо так, однозначно не всі, але у нас от уже є приклад такої, ну, якщо не героїчної, да, то такої певним чином відданої роботи місії МАГАТЕ, яка, на відміну від місії Міжнародного комітету Міжнародного Червоного Хреста, да, то вона зуміла проїхати туди, де її чекали, а саме на Запорозьку атомну електростанцію. І це такий момент. Да? Тобто це означає, що є чесні люди, є люди віддані своїй справі. Звичайно, вони часто густо працюють тоді, коли після того, як вони вже перебувають в Україні, коли їм Україна роз'яснює всю ситуацію, і ну, той самий Гроссі, він спілкувався з президентом Зеленським регулярно під час своїх приїздів і намагань місії потрапити на Запорозьку атомну електростанцію. Тут в даному конкретному випадку також, я гадаю, що може це зробити. Ну і знову ж таки європейці своїми діями, коли вони приймали, навіть коли вони приймали українських і приймають українських біженців, майже 8 мільйонів, 7 мільйонів 800 тисяч наразі, да, вважається, то ну, ми теж бачимо, що не тільки З, так би мовити, для галочки це робиться. Є багато прикладів такого самовідданого і реально емпатичного цього прийому, цієї допомоги. Тож це можливо. Ну і знову ж таки це буде дієво. Чому? Тому що вже є реакція від істоти, яка колись була президентом Російської Федерації, яка відрізняється своїм, так би мовити, нестриманим характером, не своїм вербальним радикалізмом у себе в своєму телеграм-каналі. Цей Медведєв, да, він вже почав писати про те, що це самогубці, і взагалі от, зрозуміло, що Києву не жалко, мов, ніби своїх там солдатів ЗСУ, так тепер ще не жалко і європейців. До речі, дуже такий гарний сеанс викриття. Да? Тобто він цим своїм ніби жартами і єхідством там якимось намагався під'южити, а насправді що вийшло? А вийшло те, що в принципі він говорить про готовність Російської Федерації, він все ж таки заступник, да, голови Ради національної безпеки їхньої російської. Він раптом говорить про те, що бачите, що вони можуть стати жертвами. Да? Тобто, ну от наочна і чудова ілюстрація для всього світу намірів Російської Федерації.
Повертаючись до цього економічного саміту, там же ж пролунало від президента Зеленського ще й заклик допомогти електроенергію в разі потреби, щоб було постачання пряме, ми ж в європейській єдиній системі, так? Значить, пряме в Україну, так само про газ, те, що потрібно буде, можливо, допомогти і газом, в тому числі під час складної зими, те, що буде ініційовано вже спеціальний проект LED-лампочок, які суттєво зекономлять потреби електроенергії, а так само створення єдиної системи реагування на оці загрози ракетних обстрілів, так, щоб у Росії потім вже не було, знаєте, і навіть і бажання використовувати оці терористичні інструментарії. Оцей пункт мене досить цікавить більш за все. Як вважаєте, ваше бачення? Я його сформулюю, точніше, зацитую президента, він сформулював його так. Створення спеціальних постійних механізмів, які даватимуть ефективні відповіді на російські атаки, аби на 100% позбавити росіян їх терористичного сенсу існування. Що це може бути за механізм?
Ну, тут може йтися, ну, по-перше, це йдеться про створення такої ефективної системи протиповітряної і протиракетної оборони, що робота ця триває вже місяцями, і Перше таке рішення було прийнято на Рамштайні 6 в жовтні місяці, здається, десь 12 чи 13 жовтня це було, коли йшлося про створення інтегрованої системи, там не тільки там про постачання безпосередньо, так би мовити, заліза, да, тобто озброєнь, а і інтеграції всього наявного комплексу цього, ну, величезного розбросу цих озброєнь від західних до ще радянського виробництва в єдину систему, яка б могла реагувати належним чином. І це той момент. І поки що, да, ми бачимо, що українська система ПВО, вона працює ефективно, хоча дійсно навіть в той відсоток ракет або безпілотників, які долітає, да, він, ну, вони все рівно вивели з ладу до 50% нашої енергосистеми, про що президент говорив вчора з президентом США Байденом. І тому я думаю, що тут в першу чергу йдеться про це. І другий момент, знаєте, ну, от наразі все ж таки Європейський Союз вперше в своїй історії за великим рахунком ухвалив створення програми з підготовки українських військовців. Да? Тобто от українські військовики будуть готуватися, там кілька сотень пропозицій за різними спеціальностями. Тобто я думаю, що тут це певно, ну тут важко, звичайно, так говорити однозначно, але хоча, скоріш за все, це тут йдеться про напрацювання тих механізмів, які вже є. І є, знову ж таки, Європейський Союз, він змінився. Да? Якщо раніше от про оборону це було про НАТО, то у випадку з війною, яка йде у нас, то Європейський Союз також набуває таких конкретних безпекових конструкцій і безпекових функцій, які надають допомоги Україні. Я думаю, що тут йдеться саме про це.
Що ж, я так розумію, що створення спеціального постійного механізму, судячи з ваших слів і вашою логікою, це взагалі такий безпековий комплекс, до якого мають долучитися всі наші партнери. Дякуємо вам, Дмитро Левусь, міжнародний політичний оглядач, був щойно разом із нами в цій частині ефіру.